Цих дівчат безбожно кладуть на лопатки та наставляють їм синці.
Ось тут добиваю. Для того, щоб більше він, суперник, не встав.
А добивати дівчину не шкода.
Чесно, вона ученик, а не дівчина.
Вони ж болю не бояться, бо робота така своєю груддю прикривати іншого у прямому сенсі.
Есть синяки, но они же проходят.
Усі ці тендітні дівчата тілоохоронці. Їм трохи за 20, а вони вже власними руками захищають віпів. Якою має бути жінка-бодігард? Їхній тренер каже, сильною, кмітливою і з розвиненою інтуїцією. А головна перевага жінок, що вони не такі, як чоловіки. Сильна стать все-таки живе інстинктами.
Дівчина, жінка не зверне уваги, не від- не відволіче свою, свою увагу від е, охороняємої персони, не відволіче свою увагу на те, що там щось хтось показує, чи чоловік зняв штани. Так? Вона цього не зробить. А чоловік зверне увагу, якщо жінка чи блузку отак от зробить.
Ще одна перевага – жінку тілоохоронця виявити практично неможливо. Її зазвичай приймають за секретаря, просто знайому чи супутницю.
Вы никогда не подумайте, что э, вас может охранять женщина.
Каті 25, вона працює тілоохоронцем уже 4 роки. Каже, щоб стати універсальним солдатом у спідниці, потрібна фізична підготовка. Тренування проходять тричі на тиждень і тривають цілий день. І нехай начувається той, хто скаже, що жінка за кермом як мавпа із гранатою. Бо ці дівчата вміють і битися, і стріляти, і екстремально кермувати. При цьому залишаються справжніми жінками, щоправда, із чоловічими замашками.
Если выбирать между сковородкой и пистолетом Макарова, то я бы выбрала пистолет Макарова.
На работе ты одна, приходишь домой, ты совсем другая. То есть на работе ты должна быть хладнокровной, сильной, сдержанной. Дома ты уже м, как бы теплая, м, радостная, добрая.
А ось такі вони на роботі. Практично без макіяжу, зачісок, прикрас, серйозні, непримітні у ділових костюмах, бо інше не дозволено уставом.
Костюм классический, э, то есть пиджак свободный, потому что здесь, с одной стороны, может спецсредства, с другой стороны, может быть оружие, оно должно быть все скрыто, вне зависимости от того, какая кобура. Обувь тоже, как видите, на низком ходу.
Жінок-тілоохоронців останнім часом наймають усе частіше для чоловіків, жінок та дітей, бо переваги очевидні.
Просто шикарні дівчата. А стріляти вони дуже вміють мітко.